Російські шпигуни на Єлисейських полях. Минулого тижня у Парижі затримали росіянина, який готував у Франції провокації.
Повар-агент з Російської Федерації готував провокації на Олімпіаді в Парижі.
Спочатку ця інформація нагадувала сюжет із фільму, але вже відоме навіть ім'я кривавого шеф-кухаря. Це якийсь Кирило Грязнов. Він зірка російських кулінарних шоу, що працював у мішленівському ресторані у Куршевелі. Потім переїхав назад до Росії, де і був завербований спецслужбами Кремля.
За даними Паризької прокуратури, під час арешту росіянина знайшли певні дипломатичні матеріали і посвідчення, що вказує на його приналежність до підрозділу В російських спецслужб. Видання The Insider припускає, що це може бути посвідчення спецназу ФСБ «Вимпел».
На даний момент невідомо, що саме планував здійснити кухар-шпигун – теракт чи масове отруєння.
Понятно, что не любая спецслужба, в том числе французская, не будет расписывать все от начала до конца. То есть даже, да, ну, как я считаю, что может быть даже сигнал для русских о том, что давайте как бы ведите себя культурно, потому что мы знаем, где вы и что вы.
Але масштаби його задумів були солідними.
Поки що офіційно заявляється, що це був масштабний проєкт, який мав би серйозні наслідки протягом 3 тижнів Олімпіади.
Підготовка до злочину також була на висоті, але, на щастя, російського шпигуна підвів алкоголь.
Машиною він дістався до Британії, де знову напився і став розповідати випадковим людям про те, що в Париж вирушив не просто так, а з секретним завданням. Вони надовго запам'ятають цю Олімпіаду, погрожував він, не пояснюючи втім, що має на увазі конкретно.
Тепер Грязнов пропустить ще цілих 6 олімпіад, якщо доживе. Йому світить 30 років позбавлення волі.
Люди засылаются под чужими личинами, с хорошей профессией, они нарабатывают связи, сидят спокойно до тех пор, пока им с центра не придет какая-то там задача.
Підготовку диверсії саме у Франції можна легко пояснити як мінімум двома факторами.
Логика террориста, она очень простая. Где много людей, там нужно делать теракты.
Це активність Франції у питаннях військової підтримки України.
Во-первых, мы должны плясать, как говорят на России, от печки. А печка — это заявление окружения Путина и их спецслужб о том, что они будут гибридно реагировать на действия разных стран, которые помогают Украине.
Щоб налякати французів та гостей з усього світу, росіяни обрали, можливо, один із найкращих способів прикриття.
Утром он и вечером повар, а ночью мы не знаем, кто он. Элементарно даже, да? Может, он боевик, может быть, он руководитель группы, которая работает под ним и которая будет иметь четкие задачи, четкую там градацию на то, что кто делает, кто чему передает.
Імовірність серйозного теракту чи провокації була дуже високою.
Сделай что-нибудь страшное, сделай что-нибудь кровавое, и это видит весь мир. А с другой стороны, таким образом ты наказываешь того, кто находится по ту сторону войны, по ту сторону видения будущего мира.
Запобігання можливому теракту чи провокації у Франції чітко демонструє, що Росія лише ускладнює ситуацію на дипломатичному рівні.
Россия — это террористическая организация с большим количеством людей. То есть она в разы больше, нежели Аль-Каида. А для террористов что важно? Вот если все эмоции отбросить, да, это же все прагматизм. Нужно много людей, нужно событие, которое видит весь мир, и, следовательно, нужен резонанс.
На тлі цього дуже смішно виглядає візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Франції, який відбувся у травні цього року. Сі підтримав ідею Макрона в ключі олімпійського перемир'я і навіть натякнув, що намагатиметься це зробити. Але домовитися з Путіним справа вкрай ненадійна. Він хоче крові та підлої помсти.